І ще раз усім доброго ранку. На календарі 3 травня, і саме сьогодні святкують День кондитера.
Так.
Ми вітаємо всіх кондитерів.
І всіх шанувальників їхнього мистецтва, всіх, хто любить солодке.
До речі, бренд URURUR, з яким зараз познайомлять вас наші журналісти, так себе і позиціонує: мистецтво зі смачним сенсом.
Так. В їхній лінійці міць, надія, рішучість, захист у вигляді авторських пряників шедеврів.
Зараз ми живемо в світі, в країні, де йде війна. Ми не можемо закрити очі на це. І ми постійно відчуваємо горе. Воно постійно трапляється навколо нас. Якщо не з нами, то з кимось поруч. І мені здається, що в такій ситуації потрібні якісь все ж позитивні емоції. Потрібно бачити не тільки це горе, але й щось красиве. Якщо цього бракує, я вирішила, що можна створити це.
Ці картини можна їсти, прикрашати ними інтер'єр або ж колекціонувати. Одеська художниця Леся Станкевич під постійними обстрілами створює справжні мистецькі полотна на пряниках, щоб подарувати людям дрібку позитивних емоцій. Бренд URURUR з'явився за 3 роки до початку повномасштабної війни. Тоді мисткиня, архітекторка за освітою Леся Станкевич відкрила в Одесі кав'ярню з оригінальними солодощами.
Ми намагалися створити місце, яке буде створювати приємні емоції і яке зможе створювати вау-ефект. В нашому випадку це було за рахунок пряників та десертів.
Бізнес потроху розвивався. Про солодощі від URURUR дізналися люди, а команда розширилася до 6 осіб. Коли Росія розпочала велику війну, працівникам довелося залишити свої домівки, улюблену роботу і виїхати за кордон. Леся зачинила кав'ярню та почала допомагати країні.
Ми віддали залишки продукції, які були, ну як залишки продукції, яку була, ми віддали продукти, які були у нас, тобто все-все солодке. Всі розхідники типу паперових полотенець ми віддали біженцям на вокзал. На Одеському вокзалі координували потік біженців. Ось, ми з партнером вирішили поїхати до Львову і там з перших днів почали волонтерити.
Згодом жінка повернулася до рідного міста і зрозуміла, що попри все має продовжувати улюблену справу, але вже в іншому форматі – у мистецькому.
Коли я була в волонтерському осередку, я помітила, що взагалі людям дуже важко спілкуватись між собою. Тобто навіть в своїй бульбашці, тобто волонтерам з волонтерами трохи легше, але ось.
Волонтерам з цивільними важко спілкуватись. Волонтерам простіше спілкуватись з військовими. Тобто ось ці якісь, ну, <laughs> важкості перекладу з мови на мову, хоча мова одна. Ось. І прийшла думка, що саме через мистецтво можна ці штуки поєднувати, ці світи поєднувати. Через зображення.
У такий спосіб мисткиня вирішила налагоджувати людські зв'язки та відносини. Жінка повернулася до випічки і поєднала її з художнім мистецтвом. На пряниках почали з'являтися картини з особливим змістом.
Це картина «Дім» з колекції «Відродження». Насправді у мене Україна постійно асоціюється з феніксом, птахом, який відроджується з попелу. І ця картина, вона про відродження. Саме ця картина про відбудову України, але не колись потім після перемоги, а про відбудову себе навіть зараз.
З часом команду вдалося розширити і створити три колекції їстівних картин.
Це колекція відродження, на якої зображені фенікси. У нас є колекція мотанки. Це колекція, на якій зображені різні мотанки. Це метафоричне зображення, в моєму розумінні, українських жінок. І у нас є колекція «Чарівне створіння». Це про внутрішню дитину та про вміння утримувати радість, навіть коли дуже важко.
Від ідеї до готової картини минає чимало часу, розповідає художниця. Спершу готується форма та випікається пряник, далі полотно заливають глазур'ю і за добу починається магія.
Потрібно нанести, це краще буде показати на пряниках, сам малюнок. Ось. І його ретельно пропрацювати. Це теж робиться в декілька етапів, тому що ми працюємо і цукровою глазур'ю, і їстівною емалією, і ще малюємо їстівними фарбниками безпосередньо вже на зображенні.
Роботи команди «URURUR» їздили на благодійний аукціон до Америки. Також їх представляли на українських виставках. Зароблені кошти художниця передає благодійним фондам. Зараз Леся працює над новою колекцією їстівних картин, аби розвивати українське мистецтво, бізнес і підтримувати армію.